У 2014 році у місті Флінт, штат Мічиган, місцева влада вирішила зекономити. Вони вирішили постачати воду із річки, не перевіривши її. Вода текла з кранів кольору іржі. Діти хворіли, шкіра вкривалася висипами, волосся випадало. Лікарі виявили у крові людей підвищений рівень свинцю, отруту, яка вбиває організм зсередини. Люди розуміли, що всьому виною вода, яка тече з крану, але влада не спішила вирішувати цю проблему. Люди стояли в чергах до магазинів за бутильованою водою, готували на ній, мили посуд і навіть приймали душ. Влада довго мовчала, поки правду не дізналися за межами міста. І знаєте, якою була причина? У 2015 році продаж бутильованої води зріс у рази. Це перетворилося в бізнес. А кому потрібно вирішувати проблему, якщо вона приносить гроші? В який момент взагалі вода стала товаром, а не належить нам як людський ресурс? Як це перетворилося в це, і вони контролюють наше життя? Чому саме те, що повинно бути нашим безкоштовним ресурсом, стало величезним бізнесом для мільярдерів? Колись наші предки вважали, що вода в апріорі повинна бути безкоштовною, колодці, джерела, оскільки це право на життя. Сьогодні ж це товар. І я вас дивую, але такий ж самий товар, як, до прикладу, золото, газ чи нафта. Уже зараз великі корпорації та інвестори викуповують джерела питної води по всьому світу. Чому? Бо без води ти не проживеш навіть 3 днів. Тепер вода – це не просто ресурс, це влада. І те, що по факту падає з неба, приносить владі космічні гроші. Вода здається безкінечною, вона у річках, у морях і, як я уже казала, навіть падає з неба. Але насправді ця безкінечність води – це просто ілюзія. Лише 2,5% усіх водних запасів планети – прісна вода, тобто та, яка придатна для пиття, не морська, в якій є вміст солі. Із цих 2,5 тільки приблизно 1% доступний людині. Все інше заморожено в льодовиках або заховане на глибині, де її неможливо просто так дістати. До речі, є один нюанс. Кількість води на планеті різко зменшується, і ті річки, які здавались нам колись безкраїми, різко висихають. Річка Колорадо в США, головна водна артерія мільйонів людей, висихає. Деякі регіони вже не отримують свою частку води. Річка Янцзи, Китай, третя за довжиною річка у світі, обміліла до критичних рівнів. А у Південній Америці висихають притоки Амазонки, а ліси, які колись давали вологу, тепер самі задихаються від спеки.
Без води не буде сільського господарства, електрики, промисловості і навіть медицини. Від води залежить просто все. Сьогодні понад 4 мільярди людей стикаються з нестачею води, принаймні один місяць на рік. І ця цифра зростає щороку. І найцікавіше, це тепер не тільки проблема бідних країн. Багаті країни теж починають відчувати нестачу води. У Каліфорнії фермери продають бізнес, бо річки пересихають. У Франції, Іспанії та Британії вводять обмеження на полив територій. Навіть фонтани вимикають, щоб зекономити воду. У Німеччині вперше заговорили про можливий дефіцит питної води влітку. І це вже не здається таким далеким майбутнім, це відбувається просто зараз. До прикладу, у 2018 році у місті Кейптаун, яке знаходиться у Південній Африці і яке є другим за населенням, мали повністю перекрити водопостачанням. Людям видавали воду по талонах. І це не 80-ті, це відбувалося всього 7 років тому. І, звичайно, чим більше води зникає, тим ціннішою вона стає. Уявіть, існують цілі країни, в яких немає жодної річки, озера чи джерела питної води. І якось ці країни з мільйонами людей виживають. Так виглядає реальність у багатьох куточках планети. Наприклад, Об'єднані Арабські Емірати – країна, де природних запасів прісної води просто не існує. Жодної річки, жодного струмка, зовсім нічого. Єдиний спосіб забезпечити життя – це опріснення морської води. Це означає, що величезні заводи беруть воду з Перської затоки, пропускають через систему фільтрації, виділяють сіль і так роблять її придатною для пиття. Ця технологія називається десолінізація, але у цієї магії є теж своя темна сторона. Опріснення потребує гігантської кількості енергії. Заводи працюють без зупину, день і ніч, 365 днів на рік. Ці заводи наводять такого шуму без перестанку, але водночас країна не зможе вижити і дня без цього. Будь-яка криза, війна, відключення чи аварія, і країна залишається без питної води. Миттєво, а отже і без життя. Друге – це те, що ці заводи дуже сильно б'ють по природі. Після очищення залишається концентрована сіль і хімічні відходи. Їх зливають назад у море, роблячи його ще більш солоним. І чим більше води опріснюють, тим складніше потім очищати. Це виглядає як неймовірна залежність, але без неї уже ніяк. Ще крім Еміратів, подібна ситуація у Сінгапурі. Держава не має природних джерел і живе завдяки опрісненню та імпорту води. Також Мальдіви – острівна країна в океані, але пити місцеву воду не можна. Вся вода, яка є питною, вона вся очищена або завезена.
І так, у багатих країн є гроші на опріснення морської води, але що казати про інші країни, які не мають такої можливості? Якщо ти не маєш нафти або мільярдів у бюджеті, ти не можеш просто зробити собі питну воду. У той час, коли ми сприймаємо воду як щось зовсім зрозуміле і нормальне, те, що повинно бути в нас, мільйони людей залежать від машин, які качають життя з моря. І якщо ці машини зупиняться, життя зупиниться разом із ними. Ми вже говорили про те, що колись вода належала абсолютно всім. Зараз вона належить тим, в кого є більше грошей. За останні десятиліття великі корпорації і інвестори почали скуповувати джерела води, водогони, водоочисні станції та навіть цілі водні басейни по всьому світу. Причина дуже проста – вода – це влада і прибуток. Якщо ти контролюєш джерело, ти контролюєш не просто товар, ти контролюєш цілі міста і регіони, і просто мільйони життів. Найбільшими гравцями на ринку є Нестле, один із найвідоміших водних магнатів. Їх звинувачують у тому, що вони викуповують права на джерела за копійки, а потім продають цю ж воду у пляшках у сотні разів дорожче. У Канаді та США компанія викачувала мільйони літрів води на рік, залишаючи місцеві громади з пересохлими колодязями. Також Veolia Environment та Suez – два французькі гіганти. Вони фактично контролюють водопостачання мільйонам людей у Європі, Африці та Азії. В деяких містах вони замінюють навіть цілу державу, вирішують, скільки коштуватиме вода і хто отримає її навіть першим. Також інвестиційні фонди. Тихі, але дуже впливові. Вони скуповують права на водні ресурси, не афішуючи себе. Їхня мета – заробити, коли дефіцит води стане просто глобальним. Один із найгучніших випадків – це водна війна в Кочабамбі. У 1990-х роках уряд Болівії передав право на водопостачання приватній компанії Бечтел. Після цього тарифи зросли настільки, що люди не могли дозволити собі воду, і їм заборонили навіть збирати дощову воду. Почалися масові протести. Люди вирішили не терпіти цього, і уряд був змушений скасувати угоду. В цьому випадку вода навіть дощова справа перетворилася на контроль над життям. Колись війни вели за нафту, золото чи землю, але в нас ж нова епоха. Вода – це реальна влада, за яку готові воювати. Це енергетика, їжа, промисловість. Якщо перекрити її, зупиниться ціла країна. Одна із найгучніших водних криз сьогодення – це конфлікт між Єгиптом і Ефіопією. Річка Ніл – головне джерело життя для мільйонів єгиптян. Без неї країна просто не виживе. 97% питної води Єгипет отримує саме з Нілу. Але Ефіопія почала будівництво просто гігантської греблі, щоб забезпечити свою енергетику. Це означає менший потік води вниз за течією, тобто в Єгипет. Результат – міжнародна напруга, погрози, військові заяви.
І це все через річку. Також Індія та Пакистан. Вже багато десятиліть існує угода про розподіл води річки Інд, але клімат змінюється, води стає все менше, населення росте і конфлікт між країнами знову зростає. Індія контролює верх річки. Якщо вона вирішить перекрити потік, Пакистан залишиться зовсім без води. Факт того, що понад 270 великих річок світу протікає через декілька кордонів країн, і понад 40% населення Землі живе просто в спільних водних басейнах. Ну і, звичайно, будь-який конфлікт за воду може стати дуже серйозним. Саме тому вже сьогодні деякі держави запасають воду як стратегічний ресурс, будують дамби, скуповують права на чужі водні джерела, щоб не залишитися без нічого. А за прогнозами, уже до 2050 року кожна друга людина на планеті відчує дефіцит води. Вода подорожчає, стане ресурсом, який контролюють не держава, а корпорації та інвестори. До речі, прикол, але вода вже є на біржі. У 2020 році відбулася історична подія. Вода з'явилася на ф'ючерсній біржі в Чикаго. Тобто тепер нею можна торгувати як нафтою чи газом. Ціна залежить від дефіциту, попиту та регіону. Інвестори ставлять гроші саме на дефіцит води в майбутньому, заробляючи на тому, що це для нас питання виживання. І великі корпорації, до речі, теж готуються. Корпорації, такі як Nestle, Coca-Cola, Danone, вже давно володіють джерелами по всьому світу. А такі великі інвестори, як Blackrock, вкладають мільярди у водну інфраструктуру. Вони не просто продають воду в пляшках, вони наче купили контроль над майбутнім. І тепер головне питання: якщо вода – це життя, то хто тепер вирішує, скільки воно коштує? Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, залишайте свій лайк та коментар, це дуже важливо для розвитку каналу. Також клікайте на одне із запропонованих відео, воно вам точно сподобається. І до наступної зустрічі. Па-па!